В Івано-Франківську зведуть нову республіку дитинства. На території колишньої військової частини, що на Національній гвардії, розпочалося будівництво дитячого дошкільного закладу номер 2. Перший блок підрядники спільно з представниками міської влади заклали під час виїзної наради.
Майна! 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 Все, всі хлопають! Всі хлопають!
Площа майбутнього дитячого закладу дещо перевищить 1500 квадратних метрів. Розмір ділянки, на якій зведуть новий дитсадок, сягає пів гектара землі. Вільну територію умовно розділять за функціональним призначенням. Зокрема, планується спортивно-ігрова, господарська і зона юного натураліста. Згідно з генпланом будівництва, дошкільний заклад матиме два поверхи.
На першому поверсі буде розміщено харчоблок, ігрові і спальні кімнати з санвузлами, кабінет психолога, кабінет соціального педагога, кабінет <clears throat> медичних працівників, інші додаткові приміщення. Другий поверх – це універсальний зал. Дитячий садок – це сьогодні та республіка дитинства, де наші діти, онуки проходять процес виховання, розвитку.
В мерії кажуть, цей заклад стане другим в Івано-Франківську, збудованим за роки незалежності. Однак його спорудження ще має обговорити і погодити чергова сесія міськради, адже наразі не до кінця вирішеним залишається питання власності.
Був договір в свій час підписаний між інвесторами чи забудівниками і міською владою, який був затверджений сесією міської ради. Пройшов певний період часу, помінялось законодавство, і в зв'язку зі зміною законодавства у нас є деякі інші бачення на проблему. Тому ми хочемо це врегулювати в мирний спосіб, мировою угодою, не мировою, змінами до договору.
Другий дитячий дошкільний заклад зможе задовільнити потреби забудови тамтешнього мікрорайону, зокрема вулиць Нацгвардії, Коновальця і Сорохтея, і зможе прийняти близько сотні дошкільнят, в тому числі ясельні групи. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.